Ну і зараз я долучаю до розмови Сергія Згурця, директора агенції Defense Express і ведучого рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про нові подробиці ударів по Севастополю, бо офіційно підтверджено, що після такої певної паузи нарешті ми знову почали використовувати українські ракети «Нептун». Також будемо говорити про ситуацію на лінії фронту, на захід від Авдіївки, якщо нам вдасться встановити зв'язок з військовими, які зараз там тримають оборону, і про те, що Україна збільшує витрати і зусилля для виробництва власного озброєння, аби дати відсіч Росії. Про все це за мить.
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Отже, атака високоточним озброєнням по Севастополю, яку здійснили Збройні сили двадцять четвертого березня, набуває нових подробиць і свідчить про позитивну динаміку у розвитку саме вітчизняних засобів знищення. Нагадаю, що під час комплексної атаки по російським кораблям у Севастополі, а, а ще по центру зв'язку та управління і по летовищу, де були російські літаки, головно згадували про використання французьких крилатих ракет «SCALP», і їх було задіяно, зокрема, для виведення з ладу російських великих десантних кораблів Чорноморського флоту «Азов» та «Ямал». Але сьогодні у Військово-морських силах України офіційно підтвердили, що під час атаки двадцять четвертого березня по поки що окупованому Севастополю до уражених цілей слід додати іще один великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Нагадаю, що цей український десантний корабель вороги захопили у чотирнадцятому році. Він років дев'ять стояв в Севастопольській бухті, там вороги його розграбовували, а потім, коли стало зрозуміло, що їхні Б Д К знищуються, вони ухвалили рішення цей корабель відновити, і впродовж року його відновлювали, такі зробили, і мали так само використовувати для бойових завдань проти України. Тож командування Збройних сил вирішило, що і цей корабель теж треба знищити, і тому було ухвалено рішення використання саме ракет «Нептун». І речник В М С Дмитро Плетенчук сказав, що ураження «Нептуном» було завдано, уточнення пошкодження, уточнення, уточнюється пошкодження, і в будь-якому разі він зараз не боєготовий, сказав Плетенчук про цей Б Д К Костянтин Ольшанський. Нагадаю, що «Нептун» – це та ракета, яка знищила російський крейсер «Москва». Це було в квітні двадцять другого року. Тоді двома цими ракетами ер ка триста шістдесят ем це було завдано таких збитків, що корабель затонув поблизу острова Зміїний. І це був такий міжнародний бенефіс цієї розробки, тому що ракета «Нептун» і весь береговий комплекс «Нептун», якщо правильно говорити і казати, він був розроблений і створений на київському підприємстві ка бе «Луч» в кооперації з десятком українських підприємств, які, власне, розробляють всі основні елементи цієї системи, починаючи від головки самонаведення до двигунів і до самої пускової установки. Так що тепер удар «Нептуна» по десантному кораблю в бухті Севастополя, за оцінками експертів нашої компанії, насправді свідчить про те, що мобільний береговий комплекс «Нептун», який використовується нашими військово-морськими силами, пройшов значну динаміку у своєму розвитку, у своїй модернізації, тому що, по-перше, дальність, якщо там визначити дальність, з якою використовується цей «Нептун» для ударів по Севастополю, то це значно більше, ніж ті показники, які спочатку закладалися в можливості цього комплексу. Говорилося про двісті вісімдесят кілометрів. Зараз, якщо врахувати необхідність обходу російської пе пе о і розташування потенційної пускової, то це набагато більше. Тобто це комплекс став стріляти далі і на більшу дальність. І більш значне вдосконалення – це вдосконалення самої системи наведення, бо використання ракети по бухті, де розташована значна кількість однотипних кораблів, набагато складніше, ніж, зокрема, влучення в крейсер «Москва», тому що це одна велика ціль в акваторії Чорного моря. Тут треба було знайти ту ціль, яка саме потрібна, і це говорить про те, що Україна суттєво модифікувала систему наведення цієї ракети, яка дозволяє забезпечити селекцію цілей в такій складній ситуації, що говорить так само про значний процес удосконалення цієї системи озброєння. Тепер ми сподіваємося, що питання лише в збільшенні обсягів виготовлення цих далекобійних систем, які вкрай потрібні для знищення ворожих цілей. Сподіваємося, що ще один наступний етап – це використання цієї ракети по наземним цілям. І, до речі, вже були приклади, коли ця ракета використовувалася для знищення в Криму російських комплексів протиповітряної оборони. Там застосовувалися певні хитрощі, як влучити нашою ракетою в російське З Р К, але це тоді досить ефективно спрацювало. І, до речі, супутникові знімки, які з'явилися ще сьогодні за підсумки ударів по Севастополю двадцять четвертого березня, також підтвердили, що крім цих трьох десантних кораблів, про які я сказав, також було завдано точного удару і по розвідувальному кораблю Іван Хурс. Це такий корабель, який Росія використовувала для стеження за нашими радіолокаційними станціями, за позиціями наших, в тому числі будь-яких систем випромінювання. Таких кораблів у Росії було два, один якраз на Чорному морі. Він зазнав так само удару і думаю, що ще тривалий час не мож, не зможе виконувати бойові функції на Чорному морі. Так що ця операція від четвертого березня за масштабністю є дуже результативною. А далі ми будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту. Якщо ми зважимо зараз на звіт Генерального штабу, то є певні речі, які говорять про те, що динаміка дещо змінюється. Якщо уважно подивитися, то значно більша кількість зіткнень зросла на двох напрямках. Це Новопавлівський напрямок, там, де Новомихайлівка, ми знаємо, що там ворог намагається тривалий час протискати нашу оборону. А другий показник – це якраз ситуація на Лиманському напрямку. Тривалий час там зіткнення були, але не з такою інтенсивністю. А зараз Генеральний штаб повідомляє, що таких зіткнень було аж п'ятнадцять. Це якраз Терни, Ямполівка, Торське, там, де ворог намагається витіснити наші війська за річку Жеребець. Це таке давнє сподівання противника, але останнім часом бачимо, що активізація на цій ділянці фронту ну, збільшилася, що говорить про те, що противник поновив свої наміри. А два інших напрямки, про які ми згадували раніше, зокрема, це Бахмут і Авдіївка, то там лише, умовно кажучи, по чотири бойових зіткнення за підсумками минулої доби. Але це не повинно заспокоїти, тому що це насправді зменшення бойових зіткнень після досить активної попередньої фази бойових дій і на Бахмутському напрямку, і на захід від Авдіївки. І це зараз ми можемо е, оцінити як те, що ворог зараз перегруповує свої сили. І, звісно, тут основним напрямком російських зусиль у будь-якому разі залишається Авдіївка, точніше позиції на захід від Авдіївки. І тут, якщо ми уважно подивимося на мапу, то, власне, бойові дії продовжуються по всій лінії зіткнення. Якщо ми там будемо брати з півночі на південь, це якраз Очеретине, Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське. Власне, по кожній з цих ділянок, по кожному з напрямків тривають бойові дії. Якщо так коротко штрихами описати ситуацію, то, ну, насамперед Орлівка. Орлівка перебуває зараз, я б сказав, у сірій зоні, якщо зважити на різні повідомлення, оцінки осінтерів, які аналізують фотографії і відео. Ворог там прагне закріпитися в Орлівці і далі пробиватися до Семенівки. І на цій ділянці з нашого боку там діє третя окрема штурмова бригада.
Пару днів тому командир цієї бригади Андрій Білецький говорив про те, що ворог має, звісно, перевагу в авіації, використовує каби і артилерію, і проте навіть в цих умовах наші військові наносять противнику значні враження в, в живій силі, і ворог все-таки досить швидко підтягує резерви. Ситуація вкрай непроста, проте, повторюсь, ворог зазнає значно більше втрат. Також тривають активні бойові у Бердичах, це на північ від Орлівки, як зараз побачимо, бачимо на нашій мапі. Там оборону триває, тримає сорок сьома механізована бригада, яка там десятками знищує особовий склад противника, але так само ворог намагається підтягувати резерви, і дійсно там ситуація залишається так само вкрай непростою. Бої йдуть також і на захід від Тоненького. Ворог опанував Тоненьке, тобто залишки від того, що залишилося від Тоненького, і м, там е, намагається просуватися на захід, але там противнику завдає ударів наша п'ятдесят третя механізована е, бригада. Власне, по всіх цих напрямках активно працює і наша артилерія, і працюють і дрони, хоча з боку росіян так само значний тиск і утримання лінії оборони насамперед забезпечується мужністю наших воїнів і стійкістю, ну, нашої оборони з використанням, ну, різних е, технічних засобів, включно, зокрема, з дроном. От зараз ми бачимо в один з таких прикладів. І е, цікаво, що буквально пару днів тому з'явилися підрахунки використання еф пі ві-дронів з українського боку і з російського боку за лютий і за березень. І динаміка виглядає так, що кількість зафіксованих доказів використання, влучного використання еф пі ві-дронів з українського боку є більшою, ніж з боку противника. І це говорить про те, що динаміка в, по еф пі ві-дронах на нашу користь, але тут треба зробити таке певне припущення, що, умовно кажучи, ми використовуємо більше дронів тому, що ворог має перевагу в артилерії і в мінометах, і ми зараз вимушені скоріш дронами компенсувати брак якраз оцих систем озброєнь. І якщо ми знову повернемося до ситуації навколо на захід від, від Авдіївки і щодо аналізу різних статистичних даних, які оцінюють ситуацію, то за останній тиждень противник на захід від Авдіївки втратив щонайменше тридцять шість одиниць різної військової техніки, з них десять танків і двадцять одну машину, бойову машину піхоти. До речі, Кількість Б М П у противника зросла, так само, як і зросли втрати цієї категорії озброєння. Українські втрати на захід від Авдіївки є значно меншими. За цей тиждень вони становили десь десять одиниць бронетехніки. Це, зокрема, три танки і дві бойові броньовані машини піхоти, решта – це автомобільна техніка. Але цікаво, що пораховано було, до речі, всі втрати ворога, починаючи з жовтня двадцять третього року на напрямку Авдіївки, коли ми пам'ятаємо, ворог почав оці широкомасштабні наступи своїми підрозділами і бригадами. Так от виявляється, що загалом з жовтня ворог втратив на цьому напрямку вісімсот п'ятдесят сім одиниць різної бронетехніки. Втрати Збройних сил становили сто двадцять шість одиниць легкої і середньої бронетехніки, тобто фактично показники, ну, щонайменше один до, до, до шести щодо е, військової техніки. Втрати по особовому складу, ми пам'ятаємо, що ворог там втратив під час штурму Авдіївки до п'ятдесяти тисяч особового складу, але зараз розуміємо, що втрати особового складу для противника особливого значення не мають, тому що це такий, ну, розмінний матеріал в стратегії дій противника. І на тлі цього, звісно, виникає питання, чи є у противника зараз сили проводити наступальні дії на інших напрямках, тому що, звісно, ми зараз згадуємо там і Суми, і Харків, орієнтуючись чомусь на публікації закордонних медіа, які в українському інформаційному просторі набувають такого масштабованого резонансу, і потім ми починаємо думати, можливо, чи це, чи неможливо. В контексті наступу росіян, потенційного наступу росіян, тут, напевно, все-таки я згадаю про слова нового командувача сухопутних військ, генерал-лейтенанта Олександра Павлюка, який буквально пару днів тому сказав про те, що російські плани достеменно нам невідомі, але ми слідкуємо за резервами, які вони можуть створювати, і вони зараз створюють угрупування там чисельністю в межах ста тисяч. І Павлюк каже, що не обов'язково це буде наступ, тому що фактично вони можуть або поповнювати ті підрозділи, які зараз виснажуються на лінії зіткнення, а ми бачимо, що там Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, Лиман, там противник вимушений, ну, суттєво поновлювати свої сили після ще більш суттєвих втрат. І аби створити ці нові угрупування, треба, мовно кажучи, або перестати поповнювати втрати, або все-таки втрати поповнювати. Так от Павлюк вважає про те, що наше, вважає, що наше завдання, тобто завдання Збройних сил і Сил оборони, полягає в тому, аби наносити максимальних втрат противнику, аби у ворога не могло, не мало бути можливості забезпечити оці створення наступальних угрупувань там чисельністю до ста тисяч вояків. І За словами Павлюка, якраз і на це орієнтовані дії Збройних сил в обороні, де головне завдання частин і підрозділів – наносити ворогу максимальних втрат. З приводу аналізу резервів противника, це, до речі, найбільш складне питання, яке стоїть там і перед розвідкою, і перед експертами, тому що ну, ми намагаємося з різних там розрізнених джерел, заяв, фотографій створити враження, оцінити, що саме є зараз у противника з точки зору формування резервів. Висновок такий середній полягає в тому, що ворог десь за рахунок скритої мобілізації може десь щомісяця забезпечувати поповнення особового складу десь тридцять п'ять-сорок тисяч особового складу, з яких до тридцяти тисяч можуть йти на поповнення втрат, а десять-п'ятнадцять на поповнення і створення оцих нових частин і підрозділів. Поки що ми знаємо, що у нас дані про те, що формується, ну, найближчі там плани противника сформувати двадцять сьому е, дивізію десь до літа. І зараз триває формування так званого сорок четвертого корпусу, але всі ці з'єднання в кращому разі будуть сформовані до літа, якщо по особовому складу, а по техніці насправді вони можуть набути спроможностей, певних спроможностей лише до осені цього року. Так що контроль за резервом противника зараз основне завдання нашої розвідки, яке таким чином забезпечить наше командування вірною оцінкою ситуації на, на тлі різних там політичних заяв, але насправді наші Збройні сили, звісно, спираються на інформацію від розвідки, яка є виваженою і найбільш дає підстави нашим військовим робити правильні висновки. Ось таким були головні підсумки цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими, тож залишайтесь на каналі Еспресо.